Ні. Все, до стрільби готові.
Готові.
Дніпро, Дніпро, я Рубін. По цілі 1073 готові працювати. Як прийняв прийом?
Рубін, Рубін, по плановій цілі 1073, до бою, одна вогонь.
Прийняв плюс.
Постріл!
Дніпро, Дніпро, я Рубін. Перша пішла, польотних 34, 23 на 100. Як прийняв?
Плюс, плюс, Рубін прийняв, прийняв. Рубін, Рубін, я Лім, прийми коректуру. Правіше, правіше 005, приціл більше 2, дві швидким вогонь.
Прийняв плюс.
Готові.
Сняв.
Постріл!
Дніпро, я Рубін, пішла, пішла.
Доводимося. Є. Постріл!
Дніпро, Дніпро, я Рубін двома швидкими відпрацював, як прийняв прийом.
Де там та хуйня? Таріра, таріра, таріра. Петер, тримайте. Тому що зараз дуже багато FPV і вони засікають нас, якщо ми довго стріляємо, і знищують наші вогневі засоби.
Є загроза втратити вогневий засіб, тому після кожної роботи по підарам ми знімаємо свій вогневий засіб та ховаємо його у безпечне місце. Наші подарунки підарам. Це наші українські міни. Летять вони на 3900. Виробник Україна. Дуже добре коригується нашим КСП.
Ну, на цьому напрямку ми вже 2 роки. В тому році був наступ, і ми просунулися трошки далі. Ну, наскільки пройшов наступ. І ось ми вже рік на цих позиціях в полях.
Дуже багато відпрацьовуємо і як по піхоті, так і по техніці, прикриваємо нашу піхоту, намагаємось не дати противнику окопатися.
На початку війни ми багато стріляли німецькими мінами. Вони були досить непогані. Це, ну, в 22-му році. В 23-му році німецькі, видать, міни закінчилися і нам почали звозити, я так собі думаю, що з всіх складів якихось бувших соцстран міни, яким, ну, невідомо скільки років, досить печальної якості, досить. І по вазі, і по якості виконання, і взагалі. А зараз вже, я так розумію, Україна наладила виробництво мін. І міни досить якісні, та не досить, а дуже навіть якісні, не гірші, ніж німецькі. Вони, що по отлівка чугуна дуже якісна, що вони збалансовані, видно сліди балансувального станка, тобто їх всіх балансували відносно осі. Тобто центр тяжіння в ній є там, де він має бути, бо в мінах старих радянських це було дуже, дуже печально.
Бувало таке, що навіть ми стріляли з першого пострілу без коректури, без нічого, і три міни лягали чітко в ціль з різницею там в метр. Були у нас підтвердження, що ми вразили 120 міномети десь 3 чи 4 штуки. От. А зараз підари відтягнули свої 120-ки на максимум від нас, і вони їх бережуть і тримають їх на відстані так, щоб вони доставали до нашої піхоти.
За нашу історію знешкоджили дронщика, кулеметника.
Більбо, запитаю Сапфіра, якщо вони тебе почують, чи ціла у них сінь.
І навіть, не знаю, ну нам казали, що так є, що снайперові міною попали в голову.
Нема чи є, а чи ціла.
Снайперові міною.
І работоспособна.
Да, було таке за нашу історію.
Блін, вийдемо до нас на сім.
Він, як зазвичай, поцілює в голову, а тут йому <laughs> прилетіла міна в голову.
За цей проміжуток часу, той, що ми знаходимося тут, ми не відступили і не втратили позиції, і тримаємося далі. Так, є втрати, звісно, у піхоти, це дуже важко, але ми стоїмо.
Я працював в Німеччині. Більше 2,5 років я працював, і це я теж мав оце їхати на роботу, але розпочалася повномасштабна війна. Росія напала на Україну, і мої плани змінилися. Я раніше називав цю країну Росією, а тепер називаю Парстан. О, бо так інакше не назвеш за те, що вони зробили на даний період часу з нашою країною.
Ну, я рахую, якщо людина прийшла на твою землю і хоче в тебе щось забрати, от, а ти даєш йому по зубам, і якщо ти його вбив, ти розумієш, що може другий не піде. Як нещодавно там зайшли підари на одну позицію, ми їх вибили там і з 20 чоловік не добіжало 15, то це є радісна новина. Поваги до них, ну, ніякої немає. А коли я знаю, що один чи два чи три підари померло, блін, від нашої міни, то мені тільки стає радісно. І я ловлю це от цього кайф.
Подобається та робота, яку ти любиш робити. Ну, а зараз на даний період часу я вимушений її робити. Це взагалі не моя справа вбивати людей. Я не хочу цим займатися, але я вимушений це робити, тому що я маю захистити свою родину, свою країну. Совість моя якогось мене не гризе. <laughs> Я спокійно сплю.
Треба, щоб нас хтось трошки міняв, бо я от з відпустки тільки приїхав і скажу, що в ресторанах всі п'ють за перемогу. Так. А в армію йти не хоче ніхто, не то, що не хоче, взагалі навіть так питання не стоїть. До 18 років я вже в Житомирі. Ну і відповідно там були у нас такі колективи, скажімо так, дворові, районні, да, хлопців. От всі хлопці, з якими я прожив в цих колективах, всі пішли на війну. Всі. А всі друзі мої з дорослого життя, які займалися якимось там бізнесом, тим всім, і займаються на даний момент, в армію не пішов ніхто.
Коли донька питає, тато, ти коли вернешся, кажу, коли всі помруть підари, тоді і вернусь. Бажання їхати додому, поки це не закінчиться, немає.